Якщо кинути жабу в гарячу воду, вона вистрибне, тому що вода гаряча. А знаєте, що буде, якщо кинути жабу в холодну воду? Якщо кинути жабу в каструлю з холодною водою, поставити на вогонь і поступово її підігрівати, то жаба там останеться, тому що їй там буде комфортне середовище. Поступово, звикаючи до цих змін, до теплої води, яка все тепліше, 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 жаба не замітить, як вода закипить, і вона там помре. Так і не вистрибнувши в потрібний момент. Це називається синдром жаби в окропі. Стан людини, яка живе в умовах, які постійно погіршуються. Вона пристосовується до них, але нічого не робить, щоб хоч якось покращити своє життя. Людина адаптується до змін, бо сподівається, що все само собою налагодиться. А потім просто стає уже пізно. І звикаючи до таких реалій життя, людина витрачає практично всі свої сили. І з цієї каструлі вистрибнути уже не може. Щоб не стати цією жабою, навчіться прислуховуватися до себе. Що ви хочете, яке життя ви хочете. І саме головне – помітити ті можливості і шанси, які є у всіх людей. І саме головне – візьміть відповідальність за своє життя в свої руки.